З ліками буде проблема в них, будуть у них постійно якісь там пожежі чи ще такі незначні такі підриви, теракти в них будуть частіше і частіше. Хоч якось починає пробуджуватись від тієї лапші, яку їм навішали, що це просто спецоперація.
Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. У нас сьогодні в гостях Аня Атаманова. Анічка, вітаю тебе, сонечко.
Вітаю.
Я хочу з тобою поговорити за День Києва, бо минулого разу, коли були жахливі обстріли в Дніпрі, Дніпро крепко постраждав, там гатили як скажені, і за 2 дні був масштабний обстріл Києва. Я знаю, що вчора, ну це просто жах, постраждала лікарня в Києві, не в Києві, перепрошую, в Дніпрі, постраждала інфраструктура, знову обстрілювали південь. І ми бачимо, що ворог зараз, в нього просто це сказ пішов. День Києва. Що чекає киян на День Києва?
Карта страху, буде обвал, буде, ну, видно навіть по карті, що так, готуємося.
Угу.
І я би сказала б напередодні навіть більше. Ну і що хочу сказати, що знову вони будуть розчаровані. Не ті результати, на які вони сподіваються. Так, звісно, є влучання, так як ми й дивилися за Дніпро, але такого прям, ну, масових, на щастя, жертв немає, слава Богу, тримаємося. Зараз вони, звісно, будуть ставати на диби, атакувати нас і за Білгород мститися. Ну, будуть вони розчаровані, будуть колосальні фінансові витрати, а нічого не буде отримано. До речі, я відчуваю, от вони зараз готуються ще дозакупити ракет. Я говорила, якісь сильні будуть. Ну, тут є сюрпризик і з нашого боку для них. І для нас є країна, яка зараз дуже активно виготовляє серйозну потужну зброю.
Клас. Розклад по областях традиційно буде на твоєму каналі. Шановні глядачі, я нагадую, що в пані Анни є канал Анна Атаманова, в описі вже є посилання на цей канал, де Аня робить дуже класні, дуже чіткі розклади на майбутнє по областях. Ми ще сьогодні це подивимося, а зараз ми переходимо до міжнародних новин. Давай зараз поговоримо з тобою Стосовно співпраці України, чи зараз Україну будуть підтримувати якісь нові країни протягом червня місяця?
Нові будуть, і ті країни, які ще думали нас підтримувати чи ні, то вони будуть активніше проявляти свою поміч і все ж таки прихильність до нашої країни, тому що зараз от настає той момент, коли дійсно нам потрібно скупчитися з країнами Європи, щоб відстояти себе. І, ну, на жаль, ми є найсильнішими, ми є тією країною, які першими і на нашій території ми зараз являємося щитом для всієї Європи. Тому вони розуміють і вони уявляють, наскільки агресивно налаштовані росіяни, і їм будь-якою ціною потрібно зараз затіяти цю війну, будь то ми, якщо ми, то і далі вони підуть і будуть всіх, як терористи, тримати в напруженні і отримувати нахабно те, що вони хочуть. Ось, а що вони хочуть? Приєднання до своєї країни. До речі, Білорусь і Росія, пам'ятаєш, я казала, буде союз, і вони між собою творять союз, щоб якби доказати росіянам, що це все не намисно. Ось дивіться, ось у нас союз, ми згуртувалися. І ще якась країна може до них, ну, якісь будуть укладання угоди між ними, але це ще треба почекати в майбутньому. Так, будуть країни, які будуть допомагати Україні активно. Авіацію готують зараз для нас.
От давай ми про це подивимося, чи побачимо ми результати авіаційної угоди, да, вже в червні місяці.
Угу. Чи побачимо? А так, я бачу, буде активно їздити по країнам і спілкуватися Володимир Зеленський. До нас будуть іще візити, наносити лідери інших європейських країн. Так, але не так швидко і не в тій кількості, як ми сподівалися. Нам потрібно знову і знову буде домовлятися, доказувати, пояснювати усьому світу і Якусь робити доповідь, чому саме от вони повинні нам на весь світ. Тому що лідери тих країн, вони не такі красномовні, як наш Володимир Зеленський, <laughs> і вони його будуть викликати, щоб він пояснював, щоб люди чули, чому потрібно допомагати українцям, тому що багато серед європейських людей, ну не багато, а навпаки, є якийсь відсоток, які вважають, навіщо допомагати Україні, у нас зараз піднімаються тарифи, піднімаються ціни, чому ми повинні страждати і ділитися з ними. Ось тому будуть доносити і пояснювати на увесь світ. Росія, готуйтеся, зараз у вас багато чого зникне з медицини, тобто з ліками буде проблема в них. Потім вони відчують здорожчання скоро цін також, і будуть у них постійно якісь там пожежі чи ще такі незначні такі підриви, теракти в них будуть частіше і частіше.
Я хочу запитати за вересень і за осінь, чи можливі референдуми в Росії?
Угу.
Чи готує російська опозиція референдум в Білгороді, в Курській області?
Я зараз бачу, що російська влада просто не знає, що їм робити. У них оцей козир, як оця зброя ядерна. Просто вони не знають, як справитися. Зразу хочуть з усіх боків на них накинутися. Вони просто не можуть справитися з цим. Не розуміють, що настає той час розплати їхньої. І вони будуть намагатися придушити усі оці такі маневри, так, проти них, підняти бунт або ще щось, щоб люди боялися, наганяти острах на людей, наказувати. Осінь. Я не бачу прям таких серйозних змін на той час. Зараз я ще раз побачу.
Ну, так, якісь події будуть відбуватися, але так, щоб прям суттєво, то ні. До речі, у Путіна щось з ним може відбуватися.
Угу.
На фоні фізичного стану можуть такі зміни бути. Між ними, Росією і Білорусією, укладається договір, і потім вони можуть використати в сьомому місяці цю зброю. Карта диявола. Ех, іде мені така інформація, що навіть, якщо чесно, от хочуть і якщо вже використовували цю зброю, то вже на нашій території. Би цікаво було Європі подивитися, що в них за зброя, ракета. Чи вдасться? Може бути використана, хоча от щось завадить, і вона не буде якось чи відбита, чи щось буде от не в повну міру. Для нас це буде не так страшно, як ми думаємо.
Угу. Тобто Україна відіб'є ядерний удар?
Я думаю, що або в останній момент якось щось зміниться, хоча вони дійсно зараз налаштовані на це, тому що вони розуміють, що якщо вони не зроблять цей рішучий крок, то їм буде
Хм.
непереливки.
Окей. Польща готує державний переворот в Білорусі?
Ну так, там зараз будуть запускатися не тільки Польща, активно, тобто ми будемо і Європа діяти проти Росії тими ж мірами, тими ж діями, якими вони діяли з 2014 року на нашій території.
І так, звісно, будуть спроби розшатати, розколихати <laughs> зазомбоване те суспільство, яке нарешті, можливо, вже хоч якось починає пробуджуватись від тієї лапші, яку їм навішали, що це просто спецоперація, що пішли там, завалили всіх і пішли. Хоча от я згадую, ти знаєш, я згадую той момент, коли я виїжджала з Бучі, так, коли був момент, я дивилася в очі росіянам, які не повинні пропустити були машини, колону нашу, так? Ми єдина колона, яка проїхала тоді. І на той момент, коли ми повинні були проїжджати, от вони стояли реально з стекляними очима, вони не розуміють, що відбувається, чому вони там. І просто я дивуюся, ну, як можна настільки зазомбувати і керувати людьми. Ну невже вони такі тупі? Українці, вони, дивися, українці дуже розумні люди, і вони дуже виносливі. Ми швидко орієнтуємося, ми швидко думаємо, ми швидко переналаштовуємося в кожній країні майже. Дивися, як ми швиденько знаходимо себе, ще й умудряємося заробляти гроші.
Угу.
А давай, якщо їх, от вони зараз ті, що виїжджають за кордон, так вони себе ж там не зможуть почувати людьми. Вони не зможуть, вони не звикли думати.
Ну, от бачиш, з ким воюємо. Так, давай наступне запитання. Китай зараз будує газопровід в обхід Росії, будує залізничну дорогу в обхід Росії. Чому Китай зараз зливає максимально Путіна?
Китай не зливає, а він користується моментом, так? Вони користуються моментом, щоб посилити себе і стати лідером світовим. Ось що вони хочуть. <laughs> Вони розуміють, що Росія втрачає свої ті козири, це газ, топливо і так далі.
Угу.
Зараз ще ось ядерні ракетки, не зрозуміло, що з ними буде, потрібно ще ж Ірану віддати, поділитися, яку вони обіцяли. Ось. Тому Китай, користуючись моментом, де в чому, ніби, знаєш, підстрікаючи, наштовхують Росію проти, налаштовують Америки.
Угу.
І тим самим часом вони для себе відкривають шляхи. Тобто зараз розуміють всі, що Китай ніхто не буде суттєво чіпати, займати. Вони що? Вони йдуть рішуче вперед і на цьому збагачуються, вони роблять ті кроки, які забрати пріоритети Росії і на свій бік, і тим самим підвищити свій статус в очах всього світу.
Угу. Дивись, зараз в Азії ми бачимо, що дуже багато таких нових союзів організовується в Азії, Африка. І тут в мене наступне запитання. Ось ці азіатські союзи, які зараз нові утворюються, чи будуть вони співпрацювати з Україною наступного року?
Африка поки що не налаштована на це. Там повністю все як під Росію, я би сказала.
А Азія?
Білорусія, Африка, Іран.
А азіатські газові країни?
Ну, не всі, я так бачу.
Угу.
Зараз іде так, що усі країни починають відкривати очі і готуватися до серйозної Третьої світової війни, я би так сказала. Кожен буде максимально намагатися виготовити зброю, захистити себе і так далі.
Угу. Ну і
І утворювати, звісно ж, я ж до цього веду, що утворюватись будуть союзи. Так, активно.
повертаючись до України, в червні місяці ми маємо почути про якийсь союз, в який вступить Україна, так? Давай подивимося, що принесе гарні новини українцям, за що вони будуть найбільше радуватися.
Я чую Зеленський розмови про дозвіл і надання ядерна зброя. Зараз про це думають. Або входити в такий союз, який нам дасть дозвіл
Єрмак до цього причетний?
ядерна зброя. Активно, я бачу зараз. Це питання номер один. Єрмак. Ну, я бачу його тінь, так от є. І не тільки. Про це, ну, давно, від початку війни велися розмови, але зразу казали ні, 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 а от тепер дійсно за це ведуться розмови. Тому що я чую, от Зеленський каже, у нас багато атомних станцій, і від багато чого, в чому залежить Європа від нас, тому краще от якось нам надати, щоб нас також поважали і боялися, тільки надаючи можливість мати нам ядерну зброю.
Це дуже гарна новина, бо це наша безпека. Це наша безпека, наш спокій, і це може відігнати.
Хоча, коли я говорю за ядерну зброю, мене аж руки починають холодіти і труситися. Взагалі, от якби
Тобто це через загрозу?
є така загроза, але її можна уникнути. І взагалі, от моя би мрія була так, щоб взагалі її не стало, тієї ядерної зброї в усьому світі. Не потрібно.
Колись воно так і буде.
Так, зараз оце питання номер один. Укладатися будуть союзи. І зараз багато чого не афішується.
Авіація. Готуються дуже круті пілоти. Я бачу, от прям віртуози. Авіація на рівні кораблі. От я бачу зараз таке видіння, кораблі.
Угу.
А пам'ятаєш, я казала, що з кораблем щось буде так, щоб якась провокація, щось, от початок тих моментів, які будуть породжувати бій і конфлікт між кораблями.
Да. Угу. Угу.
Тепер я бачу от з неба, чого боїться Росія? Авіації, самольоти. Тому що з самольотів будуть підбивати кораблі.
Кораблі.
Кораблі, а в них не так багато зараз підводних лодок. Ну, в них зараз тільки один козир в руках – це ядерна зброя.
Анічка, дякую за цей прогноз. Шановні глядачі, переходьте, будь ласка, на канал Анни Атаманової і дивіться розклад по областям. На цьому прощаємося з вами. До нових зустрічей.
Тримайтеся, бережіть себе, будуть обстріли по Україні, намагайтеся в безпечних місцях перебувати, все буде добре.